Чи можуть трансплантація органів справді зробити Путін безсмертним? Безсмертя, влада та старіння, чому для гонки за довголіття потрібен критичний вигляд? Нещодавні розмови про потенційну безсмертя, особливо тих, що звучали на військовому параді в Пекіні, де Володимир Путін та Сі Цзіньпін обговорили можливість продовження життя за допомогою біотехнології, викликають не лише науковий інтерес, а й ряд серйозних етичних та соціальних питань. Ідея про те, що трансплантація органів чи інших інноваційних методів може дозволити лідерам залишатися при владі майже необмежено, водночас страхітливі та зачаровують, змушує нас задуматися про природу влади, старіння та майбутнє людства. Звичайно, сама ідея безсмертя в класичному розумінні – це скоріше наукова фантастика, ніж реальна перспектива. Навіть з найбільш оптимістичними сценаріями, пов'язаними з розвитком біотехнологій, досягнення абсолютної невразливості та вічного життя здається надзвичайно малоймовірним. Однак перспектива значного продовження здорового життя, уповільнення процесу старіння та запобігання хвороб, пов'язаних з ними, є не просто мрією, а цілком досяжною метою. І саме тут лежить найбільша інтрига та потенційна небезпека. Трансплантація – реальність, з мрій про етичні дилеми. У оригінальному тексті справедливо зазначається, що ідея повторних пересадок органів як способу зберегти молодь і продовжити життя старечого лідера – це м'яко утопічна концепція. Проблема відсутності органів донорів дуже гостра, і навіть з найбільш радикальними технологічними проривами, пов'язаними з вирощуванням органів у лабораторії з стовбурових клітин, буде надзвичайно важко забезпечити необмежену кількість потреб еліти. Більше того, розподіл обмежених ресурсів, органів, між потребами є серйозною етичною проблемою, яка загострюється, якщо пріоритет надається політичним лідерам. Але навіть якби технологічні бар'єри були подолані, і ми могли б забезпечити необмежену кількість органів для трансплантації, це не вирішило б проблеми старіння в корені. Як правильно вказано у статті, старіння – це всебічний процес, який впливає на всі системи тіла, і просто заміна зношених органів не поверне молодь та життєздатність. Здатність організму відновити та адаптуватися з віком зменшується, і навіть найсучасніші трансплантації не зможуть повністю компенсувати ці зміни. Уповільнення старіння – реальна перспектива та її наслідки. Більш реалістична та перспективна сфера досліджень – це не безсмертя, а уповільнення процесів старіння та продовження здорового життя. Вчені активно працюють над методами, які дозволяють генетичним та клітинним механізмам старіння розробити ліки та дієти, що сприяють регенерації тканин та зміцнюють імунітет. І тепер є дані про те, що ці зусилля можуть принести відчутні результати.
Наприклад, дослідження в галузі генетичного редагування, перепрограмування клітин та цільової терапії відкривають нові горизонти для боротьби з віковими захворюваннями, такими як серцево-судинні захворювання, рак та нейродегенеративні розлади. Розробка препаратів, що сприяють активації теломерів, захисних ділянок хромосом, які скорочуються з віком, також може продовжити термін експлуатації клітин і уповільнити процес старіння. Однак навіть з найбільш оптимістичними прогнозами, пов'язаними зі уповільненням старіння, необхідно враховувати потенційні соціальні та етичні наслідки. Як уже зазначалося, однією з найбільш серйозних проблем є можливість соціального застою, коли старі ідеї та погляди замінюють нові, а суспільство втрачає свій динамізм та здатність розвиватися. Сила та довговічність – небезпечне поєднання. Перспектива значного продовження життя політичних лідерів особливо тривожна. Як показав досвід історії, концентрація влади в руках однієї людини тривалий час часто призводить до зловживання та придушення свободи. Якщо політичні лідери можуть залишатися при владі майже необмежено, це може призвести до застою політичних систем, обмеження демократичних процесів та придушення інакомислення. Необхідно також враховувати потенційне зміцнення соціальної нерівності. Якщо технології, що сприяють продовженню життя, будуть доступні лише багатим та впливовим людям, це може призвести до поглиблення безодні між елітою та рештою суспільства. Етичні виклики та необхідність регулювання. У зв'язку з розробкою технологій, що сприяють продовженню життя, існує нагальна потреба в розробці етичних принципів та механізмів регулювання. Необхідно визначити, які технології слід вирішити, а які не є, як забезпечити справедливий розподіл ресурсів, як захистити права та свободи громадян, як запобігти зловживанню влади. Особливу увагу слід приділяти питанням прозорості та підзвітності. Необхідно, щоб дослідження в галузі розширення життя проводилися відкрито та публічно, щоб результати були доступні для широкої громадськості, щоб механізми контролю та регулювання були ефективними та незалежними. Особистий досвід та спостереження. Спостерігаючи за розвитком технологій та публічних дискусій щодо продовження життя, я не можу не відчувати змішані почуття. З одного боку, я вірю в потенціал науки та медицини покращити якість життя людей, боротися з захворюваннями та продовжити здорове життя. З іншого боку, я боюся потенційних соціальних та етичних наслідків, пов'язаних із концентрацією влади, поглибленням нерівності та стагнацією суспільства. Особисто я вважаю, що найголовніше – це не просто для продовження життя, а для того, щоб зробити його більш значущим, повним і щасливим. Необхідно розвивати освіту, культуру, науку, створювати умови для самореалізації та творчості, підтримувати соціальну справедливість та рівність. Висновок.
Гонка за довголіття – це складний і багатогранний процес, який вимагає критичного вигляду та відповідального підходу. Не тільки для розробки технологій, що сприяють продовженню життя, але й для розробки етичних принципів та механізмів регулювання, які дозволять уникнути потенційних соціальних та політичних ризиків. Важливо пам'ятати, що найціннішим у житті є не кількість років, що живе, а якість днів, що живуть. Необхідно прагнути не тільки до довговічності, але й забезпечити наповнення життя сенсом, радістю та любов'ю. І так, що всі люди мають можливість повністю насолоджуватися цим життям, незалежно від їх соціального статусу та політичних переконань. І нарешті, необхідно пам'ятати слова давньогрецького філософа Епіктації: справа не в тому, що важливо, наскільки ви живете, а те, як живете.